Ну, а я вже для них та й украду рожевих тих яблук, хоч пильнують сади і стріляють без промаху в лоб.
Сади і стріляють без промаху в лоб. Сивочолий старий охоронців сварив комісарив, ті прибігли з ключами і знов відмикати давай.
Сивочолий старий охоронців сварив комісарив. Ті прибігли з ключами і знов відмикати давай.
Хтось іржавим болтом піднатужився й в рейку ударив, і як ринуться всі через браму в чудовий той рай.
Хтось іржавим болтом піднатужився й в рейку ударив. І як ринуться всі через браму в чудовий той рай.
Я десь здох на задах,
Я десь здох на задах.
це не там, де свічки канделябри, не до Божої матінки син то припав, а холоп.
Це не там, де свічки канделябри. Не до Божої матінки син то припав, а холоп.
Он і райські сади, де до біса морожених яблук, та сади ті пильнують, і вбитий я пострілом в лоб.
Он і райські сади, де до біса морожених яблук, та сади ті пильнують, і вбитий я пострілом в лоб. І погнав я коней геть від місць тих гнилих та промозглих.
І погнав я коней геть від місць тих лихих та промозглих.
Коні просять вівса, я ж з вудилом в зубах став конем.
Коні просять вівса, я ж з вудилом в зубах став конем.
З канчуком понад урвищем, але пазуху яблук рожевих я тобі привезу, бо ти й з раю чекала мене.
З канчуком краєм прірви та пазухо яблук рожевих я тобі привезу, бо ти й з раю чекала мене.